Псалом восьмий. Для диригента хору на інструменті гатійськім. Псалом Давидів. Господи, владико наш, яке то величне на цій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив. То ще є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш. А однак учинив ти його мало меншим від Бога, і славою, і величчю ти коронуєш його, учинив ти його володарем творива рук своїх. Все під ноги йому вмістив. Худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, яке то величне на цій землі Твоє ймення!